Яка краса! Віта! Вітуся! І ти глянь, яке диво. Вітуся, доню, ти мене чуєш? Пішли, щось покажу.
Ти спиш чи що, донь?
Мама, я ж просила не заходити до мене. Можна я спокійно відпочину після пар?
Віточка, ти плакала? В тебе щось трапилось?
У мене все в порядку. Можна я просто побуду одна? Дякую.
Ірина вже давно жила сама із донькою, працювала на декількох роботах, щоб Віта не відчувала ні в чому потреби. У матері завжди були хороші стосунки із дівчиною, але останнім часом донька стала замкнутою, майже не спілкувалася із Іриною і на все реагувала із роздратуванням. Жінка сильно переживала, чи не потрапила Віта у якусь халепу, і тому вирішила поїхати до бабусі за порадою.
Навіть не знаю, як сказати. Я дуже хвилююсь за доньку. Ми останнім часом так мало стали спілкуватись, і я помітила, що вона часто плаче, але я не знаю чому. Намагалась розпитати, а вона тільки дратується і мовчить.
Бачу, що доньку свою ти любиш сильно.
Та не те слово. Я доньку сама рощу. З чоловіком розлучились вже років сім тому. Він весь час в роз'їздах. Доньку любить, але часу зустрічатись немає. А я нічого для неї не жалію.
Є у тебе з собою її фотографія.
Так, звичайно.
Ох, і погані думки в твоєї доньки.
Я так і знала. От чуяло моє серце.
Помовч. Бачу, знак тобі був, що біда в дім прийде.
Який знак?
Квітка в тебе в домі нещодавно розквітла. Та, яка має квітнути тільки влітку.
Так, моя герань раптово розквітла. Я ще подумала, може, на щастя.
Є така прикмета. Якщо квітка, яка зазвичай цвіте літом, раптом розцвітає зимою, це віщує нещастя.
Треба таку рослину дощовою водою полити. Катя тобі дасть. А під дно горщика монетку покласти. Тоді нещастя обійдуть твій дім стороною.
А це якось і моєї Віти стосується?
Бачу, закохалася дівчина. Але нічого хорошого це кохання їй не принесе. Донька твоя за крок до біди. Ти зможеш їй допомогти, якщо поговориш з нею спокійно і всю правду з'ясуєш.
Та хіба я не намагалась? Але і в душу лізти не хочеться. Ви знаєте, в мене була дуже контролююча мати. Вона і листи мої читала, і в речах моїх рилася. Я вирішила доньку ростити в довірі. І навіть після школи сама собі сказала, що в її справи втручатись не буду.
Довіра – це дуже добре. Але донька твоя недосвідчена, молода. Їй будь-хто може голову задурити.
Так, вона зустрічається з якимось хлопцем. Може, це він на неї впливає?
Цього я поки тобі не можу сказати. Але ти маєш приглядати за донькою, бо може в халепу скочити.
Я зрозуміла.
Як трава з травою сили об'єднують, так і мати з донькою слова порозуміння знаходять. Завариш цей трав'яний збір і покличеш доньку поговорити. Тоді вона зможе тобі всю правду розказати. Але головне, не сварися з нею.
Добре.
Ось водичка, тримайте.
Дякую. Дякую, баб Люба.
Ірина була стривожена словами бабусі. Вона дуже переживала за доньку і вирішила неодмінно дізнатися, що відбувається із Вітою.
Віта!
Ой, м- мам, знайомся, це Олексій, мій Льоша.
Хоч буду знати, з ким ти зустрічаєшся.
Дуже приємно познайомитись.
А мені не дуже. Віта, пішли додому.
Мам, ти чого?
Нічого. Стали тут посеред вулиці, зажимаєтесь. Тобі все одно, що сусіди скажуть.
Тобто тобі сусіди важливіше за мене, що ти мене перед Льошкою позориш? Супер! Льоша, пішли.
Віта!
Ірина була обурена поведінкою доньки. Вона переживала через попередження бабусі і боялася, що цей хлопець і є причиною проблем Віти. Щоб упевнитися у цьому, жінка вирішила пошукати докази. У Ірини завжди були довірчі стосунки із донькою, і вона її ніколи не контролювала. Але зараз жінка вирішила переступити через власні принципи і дізнатися більше про життя Віти.
Робота.
Раптом у ноутбуці Ірина побачила папку «Робота». Вона дуже здивувалася, адже Віта навчалась і ніде не працювала. Відкривши папку і побачивши відверті фотографії доньки, жінка була шокована. Ірина весь вечір не знаходила собі місця. Вона розуміла, що має поговорити із донькою, але як сказати про те, що вона коперсалася в ноутбуці Віти, жінка не знала. Почувши, що дівчина повернулася додому, Ірина вирішила заварити бабусиного чаю і покликати Віту на розмову.
Віт, я на кухні. Іди чай пити.
Ти взагалі нормальна? Спершу вчиняєш скандал мені на рівному місці, а потім чай пити кличеш.
Я поговорити хотіла. Дізнатися, що в тебе в житті відбувається.
А як же твоя обіцянка не лізти в моє особисте життя?
Так я не влажу, я допомогти хочу. Я ж бачу, що з тобою щось коїться. І хто цей Олексій? Ти його давно знаєш?
Олексій – це мій хлопець. Якщо він тобі не сподобався, це твої справи. Знаєш, я втомилася і піду до себе.
Ірина не знайшла потрібних слів, щоб завести із донькою розмову про відверті фотографії. Проте через якийсь час жінка не витримала і вирішила таки з'ясувати правду.
Віта, я хотіла запитати. Доню, що ти робиш?
Мам, це взагалі-то моя кімната. Чого ти вриваєшся?
Віта, що тут відбувається?
Я працюю. Моделлю в веб-чаті. Щось іще? Будь ласка, можеш вийти.
Тобі не соромно?
Більшість цих мужиків навіть не з цієї країни.
Але навіщо ти взагалі це робиш? Ти можеш пояснити?
Бо мені гроші потрібні.
Так сказала б мені, я б тобі дала.
У тебе ніколи зайвої копійки немає, мам. Весь час економія.
Ну, зайвої немає, але якщо тобі дійсно потрібно, невже б я не допомогла?
Будь ласка, кого ти обманюєш? У нас немає таких грошей. Будь ласка, ти нічого не знаєш і взагалі це не твоя справа.
А твій Олексій знає, чим ти тут займаєшся?
Будь ласка, вийди звідси геть.
Ірина була приголомшена правдою, що відкрилася. Жінка пам'ятала слова бабусі, що через кохання її донька може потрапити у біду, тому вирішила потайки від дівчини зустрітися з її хлопцем Олексієм. Вона подивилася його номер в телефоні доньки і домовилася про зустріч.
Добрий день, Ірина Вікторівна.
Якщо чесно, я здивувався, коли ви мені подзвонили.
Добрий день. Чому це?
Ну, я був впевнений, що я вам не подобаюсь. А тут раптом ви самі подзвонили і назначили розмову.
Ну так, я не в захваті від ваших з Вітою стосунків, але ти можеш змінити мою думку.
І що я маю для цього зробити?
Розкажи мені, що відбувається з Вітою? Вона останнім часом стала дуже замкненою, роздратованою. Ти щось знаєш про її роботу?
Та ні про яку роботу я нічого не чув. І взагалі вона зі мною така, як завжди.
Зрозуміла. Вибач, що потурбувала.
Віта вже доросла і самостійна дівчинка. Я думаю, що вам не варто за неї переживати. Я кохаю вашу доньку, і зі мною вона буде в безпеці.
Дякую тобі.
Тоді я побіг, а то ще купа справ. До побачення.
Ірина не стала розказувати Олексію про роботу Віти, адже подумала, що хлопець може цього не знати, і правда могла б зіпсувати їхні стосунки. Цього б Віта точно б не пробачила матері. Натомість жінка вирішила ще раз поїхати до бабусі.
Але правду я таки дізналась, та ще й таку, що сказати соромно. Донька виставляє себе на показ перед чоловіками, тому що їй гроші потрібні. А я не розумію, в яку халепу вона влізла.
Візьми звідси клубок і дай мені, а сама нитку з нього потягни до себе. Донька твоя це робить заради хлопця. Кохання їй очі затьмарює.
Заради Льошки? Отже ж гад. А сам прикидався, що нічого не знає.
Не хоче він, щоб ти правду дізналася. От і вирішив збрехати тобі. А чого ж ти обряд з квіткою не провела? Так і продовжує вона притягувати негаразди в твою родину.
Ой, з цим всім так замоталась, що з голови вилетіло. Я зроблю. А як мені з донькою бути?
Я дам тобі пораду. Може, і дивно для тебе. Але якщо зробиш, як я скажу, зможеш доньку свою вберегти.
І що це за порада?
Твоїй доньці потрібно покинути навчання і якнайшвидше переїхати з вашого міста.
Як виїхати? Та й куди?
Якщо захочеш, вихід завжди знайдеться. Головне, щоб ти його прийняла.
Але як я їй це скажу? Вона мене й слухати не схоче.
У тебе ще лишився той заговорений чай, що я тобі давала.
Так.
Сьогодні, рівно о восьмій годині, Завари той чай. Але доньку не клич, хай вона сама до тебе вийде. І коли вона почне той чай пити, спробуй з нею поговорити і дізнатися, для чого їй потрібні гроші.
Добре, я все зроблю.
А головне, найближчим часом дуже пильнуй доньку. І будь з нею поруч постійно, бо вона може в біду потрапити, як я й попереджала.
При перщині та осиплості голосу Ісла. Голос потрібен усім.
Дослухавшись до поради бабусі, рівно о восьмій годині Ірина заварила заговорений чай. Але Віта все не виходила з кімнати, і жінка не знала, чи спрацює бабусина порада.
Ой, мам, ти тут. А чого мене не кличеш чай пити?
Думала, ти зайнята, не хотіла заважати. Буду рада, якщо сядеш, поп'єш зі мною. Віт, я тут подумала, може нам поїхати кудись з тобою? Хоча б на пару тижнів.
Мам, я знаю, навіщо ти це робиш. Я не хотіла, щоб ти дізналася про мою роботу. Я розумію, тобі це неприємно, мені воно також не в радість. Але це єдина робота, якою я можу щось нормальне заробити і при цьому навчатися.
Може, ти просто все мені розкажеш, і я спробую тобі допомогти?
Я не хотіла тобі говорити, бо це все заради Льоші.
В якому сенсі? Це він тебе змушує?
Ні, він насправді дуже хороший. Просто у нього проблеми в універі. Його відрахують за несплату. У його батьків якісь там труднощі, і вони не можуть заплатити за цей рік.
І він хоче свої проблеми вирішити за твій рахунок?
Я так і знала, що ти не зрозумієш. Якщо його відрахують, йому доведеться повернутися назад, на хутір в Миколаївську область, а я цього не переживу. Ладно, дякую за чай, я пішла.
Віта, зачекай. Я готова допомогти твоєму Олексію. Я відкладала гроші нам на відпустку. Ну, ще займу в тьоті Ніни. Я можу оплатити його навчання. Він в одному з тобою інституті вчиться?
Ні, в іншому, мам, ти серйозно?
Абсолютно. Тільки пообіцяй мені, що більше не будеш заробляти гроші отаким чином.
Дякую, мам. Я пішла.
Ірина зраділа, що може так легко вирішити проблему доньки, і тій не доведеться кидати навчання і кудись переїжджати, як радила бабуся. Наступного дня жінка поїхала до інституту, в якому навчався Олексій, щоб виконати свою обіцянку. Вона була приголомшена новиною, яку дізналася. Виявилося, що Олексія відрахували з інституту ще півроку тому, і не через несплату, а за регулярні прогули. Ірина була шокована підступністю хлопця. Вона хотіла одразу все розповісти доньці, але та не брала слухавку. Натомість жінці весь час намагався додзвонитися колишній чоловік.
Так, Коля, слухаю.
Нарешті. Привіт, Ір. Радий тебе чути.
Що ти хотів?
Я вже декілька тижнів, як повернувся з відрядження, і хотів би побачитись з малою.
Я б теж. Коля, вона зараз на навчанні. Я скажу, щоб тобі зателефонувала. Бувай.
До самого ранку Віта не виходила на зв'язок. Ірина обдзвонила усіх подруг, але ніхто з них не знав, де дівчина. Олексій також не відповідав на дзвінки. Жінка була в розпачі. Вона розуміла, що звертатися в поліцію поки що немає підстав, але була готова це зробити, якщо донька ще кілька годин не дасть про себе знати.
Алло, Віта.
Мамуль, привіт. Вибач, що не відповідала. Телефон на беззвучному режимі стояв.
На якому режимі, Віта? Я тобі тисячу разів дзвонила. Де ти? З тобою все гаразд.
Так, вибач, я не хотіла, щоб ти нервувала. Просто ми...
Де ти? Де ти, Віта?
Ми з Льошею в Одесі. Його друг вчора їхав своєю машиною і нам запропонував. Ну, ми й вирішили затусити. Гроші у нас є, не хвилюйся. Ми через пару днів повернемось.
Через які пару днів, Віта? Віта, нам треба терміново поговорити. Льоша твій тебе обманює.
Знову за своє. Мам, ти що, передумала йому допомагати?
Та ні, я була. Я була у його інституті, і мені там сказали, що він...
Мам, я тобі трохи пізніше передзвоню, мені бігти час. Я сподіваюся, ти стримаєш своє слово.
Віта! Доця, Віта!
Ірина вирішила дочекатися повернення доньки і розповісти їй правду про Олексія. Проте після того дзвінка дівчина знову перестала виходити на зв'язок. Ірина чекала декілька днів, але серце її відчувало біду, і тому жінка приїхала до бабусі.
Віти вже тиждень вдома немає. Я вже не знаю, що думати.
Візьми жменю гороху, подумай про доньку і висип на стіл. Я ж казала тобі, пильнуй доньку і будь поруч.
Що з нею?
Житті їй нічого не загрожує. Але зв'язалася вона з поганими людьми. І тепер боїться тобі на очі показатися. Але нарешті зрозуміла, що за людина її хлопець.
А ви можете сказати, де її знайти?
Вона завтра буде у вашому місті. Але, бачу, додому не піде. Подруги лишитися схоче. Там ти її зможеш побачити.
Дякую, баблюб. Я її заберу, і все у нас буде добре.
Неприємності ваші не закінчаться, бо ти ритуал з квіткою не провела і не відвела біду від дому.
Ой, з цими всіми нервами зовсім забула.
Якби ти вчасно провела ритуал з квіткою, то б донька уникла проблем. А тепер вам з ними розбиратися.
Я вже боюся і думати, що це може бути.
Допомога до тебе прийде, звідки ти її не очікуєш. Не відмовляйся від неї. Але спочатку зроби обряд. І запам'ятай, доньці твоїй краще поїхати з вашого міста.
Добре, добре, я зрозуміла.
Ірина повернулася додому і вирішила провести обряд із квіткою. Вона полила рослину дощовою водою, яку дала їй бабуся, і поклала під дно горщика відкупну монету. А наступного ранку вона поїхала до будинку подруги Віти, у якої, за словами бабусі, мала жити її донька.
Мама!
Віта, донечка моя.
Ти вибач мене. Я така дурепа. Льоша потягнув мене в Одесу, обіцяв, що ми просто потусимо. Але одного разу в клубі нас обікрали. Нам, нам не було чим заплатити. І він...
Що? Що він зробив?
Він сказав, що я маю переспати з хазяїном клубу. Тоді нам не прийдеться розраховуватись і нас відпустять. Але я втекла.
Покидьок, він весь час тебе дурив, розумієш? Скажи, це він надумав тебе працювати на тому сайті?
Ти мене попереджала, але я не вірила. Я думала, він мене кохає.
Дівчинка моя. Він просто тебе використовував, тягнув з тебе гроші. Але більше він тобі нічого не зробить, зрозуміла? Все, поїхала додому.
Поїхала. Ти ж намагалася мене попередити. Він, певно, почув про це і не дав нам тоді договорити. І каже, була дурепа.
Ну, а чому ж була? На таких дурепах, як ти, світ тримається.
А ти що тут робиш? Ану геть звідси, а то я поліцію викличу.
А ви не кипішуйте, Ірина Вікторівна. У мене на телефоні є дуже хороше відео, де ваша донька танцює майже оголена. Хочете подивитися?
Козел!
Давайте.
Ти просто козел.
Тихо, сонечко. Я думаю, в твоєму інституті знайдеться багато бажаючих це відео переглянути. І навчатись на бюджеті буде дуже складно. Тому козел я чи не козел, а за твій рахунок ще трохи поживу. І ти будеш робити все те, що я тобі скажу.
Ах ти ж непотріб.
Тато!
Коля,
Я вам всі телефони обірвав, ви не відповідаєте. Тому вирішив приїхати, бачу, правильно зробив.
ти зараз же видалиш всі відео з телефона і більше ніколи не наблизишся до нашої доньки, чуєш?
Чи тобі ще раз пояснити?
Та й так досить. Я з понятливих.
Ведіть додому. Я тут зараз сам розберуся.
Добре, Коля, ми на тебе вдома зачекаємо.
Колю, може, ще чаю?
Так, трішки. Дякую. Ну, значить так. Історія мені зрозуміла. Ір, мені здається, що вирішувати її треба кардинально. Він видалив з телефона відео, але він не такий дурний, щоб не мати копії.
Мені так соромно.
Суть не в цьому. Я пропоную Вітусі поїхати на навчання у Краків. Те, що мого друга викладає в Ягеллонському університеті, вона давно мені пропонувала перевести до них Віту за програмою обміну студентів. Там тебе ніхто не знає, і цей покидьок не зможе зіпсувати тобі життя. Ір, що скажеш?
В цю мить Ірина згадала пораду бабусі, що врятувати доньку від нещасть зможе тільки переїзд.
Це дуже розумне рішення. Але хай Віта сама вирішує.
Я згодна. Тут я більше не зможу навчатися. Буду боятись погляду в свій бік. А Краків — це прикольно.
Ну, тоді вирішено. А я буду навідуватись у Краків і приглядати за тобою.
Протягом тижня Віта за допомогою матері владнала свої справи в інституті і подала заяву на переведення. Вона переїхала до Кракова і з наступного семестру почала навчатися в іншому вузі. Тепер Ірина спокійна за майбутнє доньки і часто їздить до неї у гості. Бабуся ж нагадує, якщо квітка, що зазвичай цвіте влітку, раптом розквітає зимою, це віщує нещастя.